Доброго дня. Огляд поверхневий. Ну і трошки заглянемо всерединку двох інверторів. Так. Зараз фокусуємо. Е, мала модель C M H Z три тисячі. І це старший брат, модель B Z H X вісім тисяч. Е, я вже протестував їх. Це буде окремим відео. Давайте відкриємо і подивимось. Так, у малого один трансформатор. Стоїть чотири транзистора, плата нарізки синуса. Стоїть дросель окремо. Конденсатор у такому виконанні. В цілому непогано, єдине, що всередині все дуже, дуже компактно зроблено. Так, і давайте заглянемо під кришку старшого брата інвертора. Так, тут фокусуйся. Так, тут вже трохи поцікавіше. Стоїть два великих трансформатора, дроселя, також плата нарізки синуса. На жаль, маркування транзисторів не видно, але в цілому, в цілому дуже культурно, плюс дуже багато місця, плюс великий дросель стоїть. Ну, не знаю, як на мене, то ремонтувати такий, звісно, буде трохи зручніше, ніж коли отак от напхано. Ех, тепер давайте так я закрию і трохи Трохи розповім про, собственно говоря, собственно кажучи, тести. Ех, тести. Оцей е, виробником заявлено три тисячі пікова, шістсот номіналка. Він запускає і підтримує сімсот п'ятдесят ват. Тобто навіть трошки більше, ніж заявляє виробник. Але, ну, я в принципі не здивований, бо це не перший інвертор цього виробника. А ось на рахунок цього у нас, ну, були трохи інші моделі від них. І ось приїхали отакі бежешки. І в них заявлено, ну, один і три кіловати. Ну, вісім тисяч максималка і номінальна один і три. Але я був дуже приємно здивований, бо він запускає півтори, півтора кіловати і спокійно робить. Це буде окремим відео, щоб ви не подумали, що я щось придумаю. Ні. Ми зробили тести і воно працює півтора кіловати. Тобто навіть більше, ніж заявляє виробник. По якості збірки ви бачили самі. По ремонтопридатності, я думаю, майстри підтвердять, що ось такий буде дуже добре ремонтувати. Тому можу радити до придбання. Усім дякую за перегляд.